Триває ранкове Espresso, на студії чарівна співачка, поетеса, письменниця Ірена Карпа.
Письменниця, так.
Ми раді вас вітати.
Телеведуча, просто чарівна жінка.
І просто красуня.
Так.
Боже, дякую, дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, я хочу розпочати з пікантного.
О, з пікантного це цікаво. Давай, давай.
Так, якщо ви не проти.
Пікантні подробиці завжди треба обговорювати.
Так, я мати двох дітей і собаки, цікаво, що...
Ага.
Хочу розпочати з пікантного, бо знаю, що ви знімалися для Playboy.
Так, це було в сиву давнину.
О.
Розкажіть, будь ласка, як <laughs>
Сиву давнину. Колись давно.
Коли ще звірі говорили, так.
ви до цього дійшли? Ну, я маю на увазі, це було ваш чи якийсь поклик, чи виклик собі, чи
Угу.
Чи навпаки зважене рішення було?
просто ви хотіли себе розрекламувати якось, чи ну, що спонукало вас до цього?
Та ні, насправді якось мене не запросили балотуватися в Верховну Раду після цього, тобто така дешева слава, вона якось не пішла на користь в цьому сенсі. Просто мені хотілося, я завжди люблю робити щось, що хтось інший не робив. Тобто мало які письменники це робили до мене, мені було цікаво, я завжди йду на якісь експерименти, але за умови, що це буде виглядати якось мистецько. Тобто це була смілива фотосесія, це був хороший фотограф, хороша художниця з ним працювала, ідея мені сподобалася і чому би ні? Тобто, що було цікаво, тому що багато було таких нападок з боку якихось не дуже добрих журналістів. Казали, ну вот Тіна Канделакі, вона сняла, щоб показати, як жінка може виглядати з двома дітьми. Типу, а от ти для чого? Ну і от я зараз сижу і розумію, що в мене вже двоє дітей, і в принципі я би нормально це і зараз зробила, просто щоб показати, що можна нормально їсти, там нормально рухатися і, ну, і в принципі
Ну, абсолютно.
І нормально виглядати, маючи двох дітей.
виглядати так добре. Ну, але
Бо всі думають, якщо жінка народила, то все.
то все, пропало все. От, бачиш, ти також насправді виключення. Ні, насправді, тітки, не бійтесь народжувати. Це тільки омолоджує організм, і ви стільки рухаєтеся біля ваших дітей, що, по-моєму, поправитися мало кому грозить.
От і поради від Ірени Карпи.
Я, чесно кажучи, от що, про що хотів запитати. Все ж таки, Ірена Карпа, ну, просто у вас поєднуються дійсно різноманітні напрямки вашого, ну, творчості.
Творчості.
Так, все ж таки, в першу чергу, Ірена Карпа – це співачка чи письменниця? От як ви самі себе диференціюєте?
Це, мабуть, питання, яке мені найчастіше задають <laughs> за все моє життя.
Ну, такий я банальний, такий я прогнозований.
Тобто, мабуть, ні, насправді це не залежить. Якісь дуже круті журналісти з якихось іноземних видань, вони все одно всі задають одне і те ж питання. А насправді це все, знаєш, стани душі. Ну, цей серій, якби тебе спитали, що тобі більше подобається, їсти чи спати, знаєш? Ну, тобто, відповідно, якщо ти робиш і те, і те, і ще й третє, п'яте, то мені здається, що тут треба бути гуманістом і дозволяти людині розвивати все, що їй Боженька дав, бо потім Боженька скаже тобі, ай-яй-яй, я тобі дав багато, а ти взяв зовсім мало.
<laughs> Ну так.
Тобто, насправді, я постійно намагаюся займатися і тим, і тим, і ще там якимось речима.
Все насправді, що приносить нам задоволення і якесь дає творче життя, ми повинні цим займатися і в жодному разі не намагатися в собі задушити щось. От я не буду фотографом, бо я вирішив стати хорошим бухгалтером. Тобто, ну, це неправильно, бо пізніше, власне, твоя душа зробить тобі атата за те, що ти якісь її потреби закинув кудись.
Добре, а як зрозуміти, що, от, ну, наприклад, людина починає чимось займатися, ну, один напрямок, інший напрямок, третій напрямок, і в який момент людині стає зрозуміло, що ось тут пішло, от пішло.
Угу. Ну, мені здається, це воно якось з дитинства стає зрозумілим, і в моєму випадку це швидше за рахунок протесту формувалося, бо фактично всюди казали, та нічого в тебе не вийде, та взагалі, ну куди ти ото лізеш?
Як ви зрозуміли, що пішло? О, це ще одне цікаве питання.
Ну ти бачила, ну ти на себе подивись на себе. Мама казала, ти така розумна, розумна, але от моделі з тебе ніколи не вийде. І от ваше перше питання, власне, воно розвінчує це. Насправді віра в себе, в те, що кожен, ну ти бачиш, що це, грубо кажучи, тебе від цього пре. Якщо в тебе є твій найкращий друг, чи хоча б ще хтось один, треба, щоб було мінімум двоє людей, які скажуть, що це класно, що от ти пишеш,
Підтримують.
Типу, продовжуй.
це класно, ти співаєш, це класно. То що насправді весь світ завжди буде казати, що в тебе нічого не вийде, що ну куди ти лізеш. Отака чомусь природа людська, що натовп хоче затоптати того. Ви подивіться там якісь коментарі, я думаю, що і про ваш ефір там скажуть, і про будь-що, там просто будь-яку там фотографію.
Ну, логічно, логічно.
Ну розумієте, як це
Так.
Так.
працює. Тому без віри в себе і без віри в вас, когось близького, кого ви поважаєте, кому довіряєте, ну, насправді, ясно, що нічого там не буде відбуватися. Відкиньте все і починайте з мрії, як казали французькі студенти в 68-му році. І мені здається, байдуже, скільки тобі років, чи тобі буде 40 чи 50, якщо тобі хочеться раптом малювати, малюй. Не думай, що, о Боже, що це за типу?
Треба не боятися починати.
Абсолютно, не треба боятися починати, тому що життя коротке і творчість, насправді, це найприємніше, що може в ньому бути.
А ваш перший твір, про що він був? Ви пам'ятаєте його?
Ой, це були якісь, до речі, дуже смішна історія. Я була така маленька, товстенька, не гралася з іншими дітьми.
Ви товстенька?
Так, я не встигала за ними бігати, мені доводилося сидіти за столом і писати свої довгі казки. Я написала щось, де фактично приходить людина з майбутнього, щось там когось рятує, і потім через рік вийшов Термінатор. Ну, фактично був один і той самий сюжет, але мені було 11 років, коли я це написала.
Цікаво, цікаво.
Ну, це насправді пояснюється, бо є паралельність ідей, тобто ясно, що якась дитина, яка в місті Черкаси написала щось, вона там до голлівудського сценарію доросте там хіба що через кілька десятків років. Але оце був, мабуть, такий один із перших творів, хоча завжди писала якісь казки, відколи себе пам'ятаю, я завжди писала. Я бачила, що це те, що виходить в мене, ну, краще, ніж там математика, наприклад, яка ніколи не виходила.
Угу.
Я от хотів, чесно кажучи, запитати саме от про протестні настрої ваші.
Угу.
Ну, тобто я взагалі так Все, що я чув, все, що я бачив, все, що дійсно намагався читати, ну, якби мене дружина читала, я теж якби одним оком так підглядав ваші твори.
Угу.
Ну, це протест цей живе всередині вас, чи це якийсь просто трендовий момент, на якому можна трошечки заробити і зробити собі такий імідж? Чи це все-таки те, що живе в душі?
Я вас поспішу трохи це засмутити, тому що в Україні заробити на книжках, ну це хіба що кулінарні книжки писати, або книжки «Як вийти замуж за рубеж за 3 дня». От тоді ти заробиш оце.
<laughs>
До речі, я можу писати, мене чоловік іноземець, та треба.
А чому ви не пишете?
Насправді я...
Бачите, теж ідея, як варіант.
Та, дивіться, скільки ви мені вже ідей накидали, клас. Насправді я схильна піддавати сумніву будь-які догми, з якими взагалі зустрічаюся. Це от, ну, якби в сумнівах народжується істина, як казав класик. І деякі схеми, за якими там живе українське суспільство, як пострадянське, вони мені абсолютно не подобаються. Ну і, звичайно ж, ти пишеш якимось своїм власним досвідом, намагаєшся це зруйнувати. Єдине, що з віком я додаю все-таки більше якогось позитиву і хочеться всім порекомендувати більше вірити, довіряти людям, вірити в те, що насправді є в їх природі дуже велика частина доброго. А в Україні, на жаль, люди мають оцю презумпцію ворожого ставлення до когось іншого. Тобто ти начебто уступив дорогу, але ти не посміхнешся, ти боїшся повернутися в бік цієї людини, бо раптом він тебе там обматюкає чи ще щось. Люди бояться посміхатися. Я не знаю, може вони думають, що їх сприймуть там за свідків Єгови, там, чи ще за яких, ну, чи за просто божевільних. Насправді це дуже класна така соціальна провокація в Україні була, бо навіть якби просто ходили по вулиці і там посміхалися. Сьогодні, наприклад, мені муха попала в вухо, я підійшла до продавця авокадо і попросила: вийміть мені, будь ласка, муху. Ну і він спокійно це зробив. Тобто, насправді більшість людей побоїться просити.
Давайте влаштуємо такий флешмоб.
От, ну можна, ну я би також допомогла, якби до мене підійшла людина з такими очима, так.
А я зараз починаю думати, що мене знімають. Може, якась скрита камера. Що щось, якщо хтось підходить з якимись питаннями дивними, я думаю, все, попала.
Ага. Ну так, то це в тебе через професію, я думаю, що
<laughs> Так, це через
Добре,
знаєш, що так.
професію.
давайте перейдемо до вашого концерту, який відбудеться 1 червня.
Давай, давайте.
Угу.
Це найголовніша, певна, новина.
Розкажіть, що там буде? Так.
Це буде концерт клубний. Я дуже сподіваюся побачити багато наших прихильників і ще нових людей, особливо з точки зору тієї, що в цей же день буде відбуватися безкоштовний фестиваль на Андріївському узвозі. Я страшенно переживаю, що всі побіжать туди. Люди, будь ласка, прийдіть до нас. Того року в нас таке саме, вибачте, було западло, бо виступав Елтон Джон. І, відповідно, одночасно, але всі, хто ні, якраз пощастило, бо всі, хто побіг туди, зрозумів, що стояти ніде, вони ображено повернулись до нас, і так як в них вже був
Не щастить вам. А пощастило?
А у вас можна сидіти.
настрій відриватися, нас ні, то це також був вуличний концерт, але відповідно була чудова атмосфера, бо всі, хто налаштувався на Елтона Джона, прийшов до нас. Тобто якісь дядьки і тітки, які в принципі нас ніколи не чули. Але 1 числа це все буде в клубі «Бочка» на Подолі. Ви, до речі, також приходіть, буду дуже рада бачити. І ну, буде багато всілякого музичного,
Дякуємо.
І все ж таки...
повноцінний концерт, якого давно вже в Києві чекали.
Питаннячко.
Так, ви
Питаннячко.
Так.
прийшли не з пустими руками, я маю на увазі, що у вас є заготована Підготовлене питання, і глядачі, які в Фейсбуці дадуть правильну відповідь на це питання, отримають запрошення на концерт Ірини Карпи 1 червня.
Угу. Так, у кількості двох. Ну, тобто, якщо ви один виграєте цей міні-конкурс, то ви можете взяти з собою ще друга чи подругу. Питання буде дуже просте для тих, хто вміє якось хоч трошки рахувати.
Рахувати.
Так. <laughs> Який максимальний постійний склад гурту «Карпа»?
Угу.
Все просто. Отже, подивіться, пошукайте інформацію, давайте якнайскоріше відповідь.
Елементарно.
Кількість, тобто, так, навіть можете...
Так.
Ні, якщо ви взагалі з прізвищами, то я не знаю, вам там ще який-небудь Валентинку подарують, але хоча б кількість, так.
Ну, кількості буде достатньо.
І отримуєте запрошення на концерт Ірини Карпи, гурту «Карпа» 1 червня в клубі «Бочка на Подолі».
В бочці на Подолі.
Триває ранкове Espresso і далі, як завжди, прогноз погоди від Ангеліни Моняк.